Законопроєкт про демобілізацію строковиків підтримав Комітет з нацбезпеки і оборони у парламенті. У документі, який подав президент, йдеться про звільнення солдат у запас, якщо термін їхньої служби завершився під час дії воєнного стану. Також законопроєкт встановлює терміни перебування військових у запасі. Що ще важливо розуміти із законопроєкту?
Ну, ключове, чого не місце в законопроект, це так званої відстрочки. Тобто, коли строковики звільняються указом президента з військової служби під час дії воєнного стану, то вони одразу можуть підпадати під мобілізацію, тобто одразу можуть призвані до війська, якщо не встановити відстрочку. Ми в комітеті наголосили на принциповому питанні, яке має бути включено в рішення комітету, а саме, щоб всім, хто буде звільнений з строкової служби указом президента під час дії воєнного стану, обов'язково надавалось дванадцять місяців відпустка для того, щоб людина мала можливість е, оздоровитися, прийти е, в себе, зрозуміти е, свої плани подальші, або за бажанням укласти контракт одразу, або в той час, коли він буде готовий, або е, в випадку продовження загальної мобілізації бути призваним.
Угу. Тут зрозуміло. А яка ситуація із законопроєктом про мобілізацію? Бо є інформація, що вже є понад чотири тисячі правок. Коли можна чекати на розгляд?
Ну, дивіться, по законопроекту зміни до мобілізації. З вівторка Комітет нацбезпеки і розвідки починає опрацьовувати таблицю з правками і підготовку законопроекту до другого читання. Це може зайняти певний час, але сто відсотків комітет налаштований на те, щоб не гальмувати це питання. Ми будемо принципово боротися за виключення норм, які є антиконституційними, про що ми наголошували неодноразово, які є такими, що порушують права громадян або містять корупцію. Правок дійсно багато, чотири тисячі. Але це в черговий раз свідчить про те, що документ, який надійшов в Раду, який, на жаль, був ухвалений в першому читанні, має дуже-дуже великі питання щодо фаховості підготовки. Отже, чотири тисячі правків можуть бути розбиті на групи. Я майже впевнена, що значна їх кількість є дублюючою, тому що суб'єкти подання, народні депутати, в принципі, в різних формах, але наголошували на одних і тих же самих правках, які потрібно внести до законопроекту до другого читання. Тому я сподіваюся, що комітет опрацює всі ці правки фахово і відповідально і підготує законопроект до другого читання, скажімо, ну, якщо брати терміни, сто відсотків це березень, і, можливо, це може бути там перша половина березня, можливо, перша декада березня. Тут все буде впиратися, насправді, не в комітет, а в наявність політичної волі у монобільшості щодо е, строків або термінів по розгляду законопроекту вже безпосередньо в залі.
А Сирський анонсував аудит сил оборони. Чи знаєте ви про це щось детальніше і що це може означати?
Ну, перше, будь-який керівник, який призначається на ту чи іншу управлінську посаду, починає з аудиту. Це нормальна практика в будь-якій сфері, галузі або е, е, напрямку діяльності. Тобто це нормально. Інше питання, що з цього роблять, знаєте, такий публічний шлейф для того, щоб надати е, якихось, я не знаю, публічних, напевно, дивідендів пану Сирському. Насправді, з моєї точки зору, він їх не потребує, тому що зараз є набагато важливіші і складніші питання, які стосуються безпосередньо зони ведення бойових дій. Тому е, проведення аудиту – це абсолютно нормальна річ. Е, винесення її в паблік – це виключно для того, щоб якимось чином спозиціонувати нового головкома, не більше і не менше. Все, що буде е, виявлено під час цього аудиту, і якщо буде розмазуватись публічно, покликано лише для того, щоб певним чином додати дьогтю до діяльності головкома Залужного на цій посаді. І, і на цьому, я думаю, навряд чи тут можна очікувати щось інше.
Володимир Зеленський вже анонсував прес-конференцію, велику конференцію із військовим керівництвом, заплановано на цю неділю. Які є ваші прогнози щодо цього?
Ви знаєте, е, я б говорила не, е, ну, напевно, потрібно комунікувати е, дуже велику кількість питань з суспільством. Бажано це робити чесно, а не е, красивими гаслами чи красивими е, діями, да, знаєте, які розчитані, розраховані виключно на якийсь піар-вихлоп. З моєї точки зору, ми зараз, зараз потребуємо дуже великої уваги е, і концентрації зусиль, всіх зусиль в державі щодо е, війни. Тому що я не збираюсь нагнітати, але ситуація не просто складна, а вкрай складна. І тому ми маємо мобілізувати всі свої сили, щоб як тоді і в двадцять другому році встояти в двадцять четвертому і дати відсіч агресору. Тому, з моєї точки зору, ті питання про майбутнє, які наголошують, будуть Презентовані під час цієї прес-конференції з великою кількістю учасників, має стосуватися перше і головне – збереження держави. Не власних інтересів, не посад, не рейтингів, не якихось красивих, простих рішень, які насправді нічого не вирішують, окрім того, що ускладнюють ситуацію, а конкретних е, планів щодо майбутнього держави в двадцять четвертому році.